Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас перше жовтня. Погода відчутно похолодало, сім градусів на вулиці. Вночі на завтра має бути плюс три. Це уже осінь вступає в свої права. Я встигла по максимуму розсадити, ще трішки залишилось. Надіюся, що буде декілька теплих днів. У ці великі горщики вирішила висадити ще дві туї. Також розділила морозник. Ось такі поділки вийшли. Бруньок є багато. Є більші, менші. Можливо, хтось хоче, це морозник, морозник махровий, рожевий із білим, з білою каймою. Вірніше, навпаки, рожевий із вишневою каймою. Саджанці є, якщо комусь потрібні, пишіть. Наречену втікачку пересадила. Ну, пересадила по максимуму, але ще, ще треба трішки. Також ще мені зробили ось таку площадочку. Сюди вискладаю все, що залишилось. Залишилось небагато. У півтора-двохлітрових горщиках взагалі трішечки. По дві-три штучки лаймлайту є більше і літела лайму. А остального всього є дуже мало. Хто ще не встиг, можете замовити. Півлітрові горщички теж по максимуму розсадила. Ще декілька сортів розсажу, вискладую там, де є місце. Ось цю грядочку заповню уже пересадженими на наступний рік рослинами. І так виглядає, виглядають мої роботи, котрі я встигла зробити на сьогодні. На алейку висадила, на порожні місця, місця висадила гортензії, які тут будуть тимчасово, тому що котрі купила сюди Royal Flower, е, ой, ще забула, сорти, вони маленькі. На наступний рік вони будуть підростати і на осінь я їх сюди висаджу. Щоб місце не пустувало, висадила сюди декілька саджанців, які в наступному році запропоную вам у більшому вигляді. Ось так виглядає Colorful Cocktail.
Так він розфарбовується, але на вулиці пасмурно, холодно, тому всі кольори не передаються. Така красунечка. Але я вам хотіла показати. Декілька днів тому зняла відео, як у нас ростуть маслюки. І не було часу, тому що погода портилася. Хотіла щонайбільше зробити. І я вам їх зараз сюди вставлю. Знімала відео буквально два-три дні тому. До речі, запитували, чи ростуть у нас гриби на ділянці, ті, що я сіяла. Це сосна, котра росте у нас на ділянці приблизно із дві тисячі п'ятого року. Я її стримувала в рості, старалася формувати, але потім уже це важко було робити, тому відпустила, і вона росте вже як хоче. Але під цією сосною, от бачите, хвоїнки опадають, видно, скільки їх під деревом. І також, колись я тут сіяла гриби, вам показувала, як це робити. Зараз у нас на ділянці ростуть маслюки, маслята, хто як, як в якому регіоні їх називають. Ось дивіться. Боюся наступити, тому що вони ще маленькі. Ось. Один. Не зрива... Ось о другий. От. І, і так по ділянці, от дивіться, бачите, ціле гніздо. Дивіться, яка ватра. Не всі ще видно. Їх є багато, боюся наступити. Сьогодні ми їх зривати ще не будемо, нехай до завтра підростуть. Слимаки, от бачите, дивіться, слимаки допомагають. І таких грибочків, маслюків. Ось тут під цією сосною є багато. Зараз я вам постараюся пройтися. От, дивіться, у мене під ногами чуть не насту-, не наступила. <laughs> І тут, дивишся, всюди вони є. Я сіяла. От, дивіться, які малесенькі.
Хвоя опадає, треба дивитися добре під ноги. Під ноги. Хвоя опадає, ці хвоїнки всі я буду згрібати і потім буду ними мульчувати лохину або підстеляти на клумби, а зверху вже буду додавати е, кору, щоб менше заростало, тому що з кори перші роки все рівно проростає якісь бур'янці. Небагато, але проростають. Тому потрібно старатися, я так акуратно тут ходжу, <laughs> щоб не, не, не наступити на грибочки. А ось. Ось. Тут. Дивіться, скільки їх тут є. Такі маленькі, але вони виростуть, підростуть. Ось тут є більші. А тут тільки з землі виростає, ще його майже і не видно. Дивіться, один грибочок, два грибочки. І біля нього ще тут <laughs> один маленький. Бачите? З кожним роком, так як ми замітили, і тут, тут два, тут третій. Так, якщо загальною картинкою взяти, ось дивіться, тут знову все під'їджений, поруч маленький. Я думаю, ви зрозуміли. Так як є сосна, і біля неї в такому середовищі соснів у мене тут є більше, тому що я стараюся, вони самі ростуть, самостійкі, і я їх формую, не вирубуємо, а так формуємо, ось вигинаю по-різному.
Так вигинаю. Тут знову вигинаю. Ці ростуть такими ніби новорічними ялинками. Ну, це сосни, але не ялинки, але все рівно новорічними деревцями. Такі, такі всякі різні форми. Вчуся, пробую. Рослини безкоштовні, <laughs> тому що виросли самі, грибочки різні. Вчуся, вчуся на таких рослинах. І хоч що я хотіла сказати, що з кожним роком завжди оця площа, де ростуть гриби, у нас найбільше маслюки, маслята. Вона збільшується. І е, грибів, зараз вересень, кінець вересня, якраз час для них. Їх з кожним роком більше і більше. Тому можете висівати, це працює. Е, білих грибів, признаюся, не було. Висівала різні і козарики, і березюки, і цигани. Це такі гриби, що знизу сині, але вони не отруйні. Не знаю, як вони по-культурному називаються, у нас їх циганами називають. Тому таких грибів е, поодинокі. Білих не було, а решта були. Але найбільше маслята, маслюки. Така на сьогодні у мене інформація. Всім гарного дня, до зустрічі!